Отці, шановний міський голово, шановні поважні гості міста Дрогобича, дорогі дрогобичани. Сьогодні я щиро радію, стоячи тут, разом з вами на цій прекрасній площі і пам'ятаючи про те, що сьогодні ми усі іменинники. Я радію, що цими вулицями ходив Юрій Котермак, що з цього міста вийшов славетний Іван Франко. Я радію, що, дякуючи Юрію Котермаку, місто Дрогобич ставало відоме у світі. Він був перший з східних слов'ян, який був тим, хто випустив книгу, у тисячу, друковану книгу у тисяча чотириста дев'яносто третьому році, автором був цієї книги. Я радію, що я дрогобичанин. І не так давно, будучи в далекій Бразилії, де я був запрошений, щоб виступити як депутат Львівської обласної ради у бразилійському парламенті, я доповідав про те, що відбулося за двадцять один рік незалежності України. Тоді в прямій трансляції я сказав: я дрогобичанин, я з міста Дрогобича і вірю і знаю, що тільки так, будучи в багатьох країнах, хто б з нас не був, ми повинні гордитися, що ми українці і що ми дрогобичани. Бо тільки так ми підтримуємо нашу історію, бережемо нашу культуру. Отож, шановні друзі, сьогодні разом з вами я радію, що ми святкуємо цей прекрасний день, день нашого міста, чудового міста Дрогобича. Нехай Господь допомагає нам у наших життєвих шляхах, нехай підтримує нас, нехай береже наше місто, нехай допомагає нашим дрогобичанам бути великими людьми і прославляти наш Дрогобич. Слава нашим дрогобичанам! Слава Україні!